Від чого залежить, чи візьме диявол владу в житті людини, чи ні? Від того, якою інформацією ми наповнюватимемося, кому служитимемо і кому поклонятимемося. Ісус Христос у Євангеліях показав, як перемогти сатану в цих пунктах, тоді як життя Чарльза Дарвіна навпаки є прикладом поразки від диявола у трьох найважливіших питаннях життя. Чарльз народився у тисяча вісімсот дев'ятому році в Англії. Хоча батьки хлопчика були номінально віруючими, вони змалку відправляли свого сина до церкви. Будучи дитиною, він з братом відвідував школу, яку також утримувала церква, адже вона на той час була головним джерелом освіти та просвітництва для народу. Після цього юнак вступив до університету вивчати медицину, але незабаром кинув навчання через відсутність інтересу. Потім молодий ДАРВІН вступив до Кембриджського коледжу Христа, щоб стати християнським священиком. Тут він читав богословську працю і вивчав природу, інтерес до якої мав з дитинства. Молодий Чарльз став другом видатного професора ботаніки і водночас пастора, який дуже вплинув на нього. На той час усі успішні вчені були священиками та богословами. Вивчаючи природу, вони бачили у цьому спосіб пізнавати Творця, який, як мовиться у посланні до римлян, видимий через споглядання творіння. Вчені християни у дев'ятнадцятому столітті видавали багато наукових праць. ДАРВІНА особливо захопила книга про богослов'я природи, в якій пояснювалося пристосування тварин і рослин до умов проживання, закладене Богом, і про те, як люблячий Творець видимий через свої захоплюючі творіння. Через десятиліття, відкинувши Бога Творця, у своїх книгах він спробував пояснити природу, виключаючи з неї Бога. ДАРВІН отримав ступінь бакалавра і збирався стати священиком, але йому надійшла пропозиція взяти участь у подорожі навколо світу. Під час цієї подорожі на кораблі «Бігль» з тисяча вісімсот тридцять першого по тисяча вісімсот тридцять шостий роки він залишався віруючим у Бога і в буквальну істинність Біблії. Віра Чарльза ДАРВІНА в авторитет Біблії на той час була настільки сильною, що деякі офіцери навіть жартували з його цитування Біблії як останньої інстанції стосовно питань моралі. Але саме в цей час він заклав тверду основу свого майбутнього безбожжя.
Під час навколосвітньої подорожі він п'ять років читав як довідник видану раніше книгу про принципи геології. Автор книги, юрист і геолог-аматор, у своїх листах друзям писав, що науку про історію формування поверхні Землі потрібно звільнити від кайданів Мойсея, тобто від біблійної книги «Буття» та від історії про катастрофу – потоп. На підставі свідомо сфальсифікованих даних він опублікував книгу, яка суперечить Біблії, про вік Землі нібито в мільйони років. Новий авторитет ДАРВІНА був головою першого у світі геологічного товариства і використав свій вплив, щоб підірвати віру в історичну достовірність Біблії та її розповіді про потоп. Читаючи його книгу, Чарльз відкинув Біблію, яка говорить про те, що наша Земля молода і кілька тисяч років тому пережила потоп, та прийняв віру в мільйони років. Тут бачимо відповідь на запитання, що так змінило погляди ДАРВІНА – харчування брехнею. Коли людина починає харчуватися неправдивою інформацією від сатани, вона перемагається дияволом і виконує його волю. То скільки років нашій Землі? Питання віку нашої планети є ключовим для теорії еволюції. Якщо Земля молода, на еволюцію просто не було часу. Дивіться на наших каналах відео про вік нашої планети, який становить приблизно шість тисяч років. Вплив нечесного вченого-фальсифікатора, який стверджував, що Земля стара, і заперечував потоп, призвів до того, що після повернення зі своєї подорожі в тисяча вісімсот тридцять шостому році ДАРВІН відмовився від попереднього рішення стати священиком, відкинув істинність Старого Завіту, переставши вірити в біблійну історію, а потім відкинув і всю Біблію цілком. Він говорив про це так: «Потроху закрадалася в душу мою невіра. Зрештою, я став зовсім невіруючим». Переставши вірити в доброго Творця, Чарльз почав дивитися на людину не як на вінець творіння, а як на тварину. Ще однією з причин відходу від віри в Бога ДАРВІН, який сам любив полювати і вбивати тварин, називав страждання тварин у природі. Пізніше він писав, що нікому не заборонено вірити в те, що людина з'явилася в результаті дива, але він сам в це не вірить.
Внаслідок зміни мислення вже у тисяча вісімсот тридцять сьомому – тисяча вісімсот тридцять восьмому роках він у своїх записах визначав походження людини від тварини. Залишивши намір стати священиком і проповідувати Боже Слово, дослідник природи присвятив життя проповіді еволюціонізму і руйнуванню віри в Біблію. Ми бачимо тут відповідь на запитання, що відбувається, коли людина постійно харчується неправдою, а не істиною. Людина починає служити тому, кому вірить. А батько всієї брехні – сатана. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році засновник сучасної теорії еволюції одружився. Оскільки ще до народження дітей Чарльз повірив у те, що людина – це тварина, він дивився на свого старшого сина як на об'єкт дослідження та пізніше порівнював із тваринами, за якими спостерігав. Дружина ДАРВІНА до кінця життя не втратила своєї віри і завжди була стурбована безбожними поглядами свого чоловіка. Однак вона добре знала, на що йшла, коли виходила заміж за Чарльза. «Я усвідомлюю, що ви вважаєте мене лише взірцем виду», писала вона своєму майбутньому чоловікові у листі незадовго до заміжжя. Емма вже тоді бачила, що він втратив віру і сумнівався у Господі та його доброті, але переконувала себе і майбутнього чоловіка в тому, що сумнів – це не гріх. То чи є сумнів гріхом? У Біблії ми бачимо, що від початку створення світу сумнів щодо Слова Божого був і залишається зброєю диявола, спрямованою проти Бога. Людина вперше зіткнулася з сумнівом в Едемському саду, коли диявол альтернативною інформацією посіяв сумнів у Слові Божому. Прийнявши сумнів від диявола, людина згрішила і померла духовно. Харчуючись брехнею диявола і прийнявши через неї сумніви, ДАРВІН почав активно служити дияволу. Після смерті дочки Анни в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році ДАРВІН утвердився в роздумах про те, що людина не була створена Богом. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році він зважився опублікувати свою книгу «Походження видів», яка стала свого роду священним писанням для атеїстів, оскільки стверджувала людей у речах, у які вірив сам автор книги, у тому, що людина – це тварина і що вона веде боротьбу за виживання, у якій виживає найсильніший. При цьому ДАРВІН повністю проігнорував безліч фактів співпраці та взаємодопомоги у світі тварин та людей.
Під час роботи над книгою Чарльз захворів на дивну хворобу, яку не могли діагностувати десятки лікарів. Показово, що початок хвороби був чітко пов'язаний з періодом початку його еволюційних роздумів, а закінчення хвороби пов'язане із закінченням написання книги. Пізніше хвороба поверталася і так і не покинула його до кінця життя. Дружина дослідника природи намагалася застерегти свого чоловіка від сумнівів у Біблії, тому він не відкривав їх їй повністю, боячись, що це її вб'є. Хоча Чарльз ДАРВІН не мав багато часу на проповідь свого вчення, після публікації своєї головної книги у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у нього знайшлися дуже активні послідовники. Один з них на ім'я Томас називав себе бульдогом ДАРВІНА і почав дуже активно проповідувати нове вчення. Чарльз говорив про нього: «Мій добрий і милий агент для поширення Євангелія, тобто Євангелія диявола». Таким чином, сам натураліст дав відповідь на запитання, чим є його книги про походження людини від тварини – вченням диявола. Головний проповідник теорії ДАРВІНА у тисяча вісімсот шістдесятих роках активно читав у Лондоні лекції про походження людини від мавпи та печерних людей, прямо заявляючи, що сам походить від мавпи. Його діяльність охопила безліч людей та породила нову віру. Сьогодні еволюціонізм дуже нагадує релігію зі своїм місцем паломництва, домом, де жив ДАРВІН, священними текстами, його книгами та послідовниками, які заперечують будь-які неатеїстичні аргументи про походження людини та Всесвіту як ненаукові. Побачивши, як була прийнята його перша книга про еволюцію, в тисяча вісімсот сімдесят першому році він опублікував ще одну книгу, в якій говорив, що людина походить від одного пращура з мавпою. Перед виданням своєї книги натураліст писав у листі другу: «Цієї весни я хочу опублікувати ще одну книгу, яка частково стосується людини. Цю книгу, я переконаний, багато хто оголосять нечестивою». У цій книзі ДАРВІН писав, що в людини не безсмертна душа, якщо вона така ж тварина, як кішка чи собака. Вчена спільнота Великобританії та інших країн відкинула теорію ДАРВІНА. Тисячі вчених підписали маніфест, стверджуючи, що Біблія є науково достовірною книгою.
Через невеликий час після публікації дарвінівського походження видів виявилося, що у цієї теорії монстра є й інші обличчя – вчення, що виросли на її основі, марксизм, що породив комунізм, євгеніка, психоаналіз Зигмунда Фрейда, расизм, нацизм та інші нелюдські теорії, внаслідок яких мільйони людей були знищені, а мільйони інших пережили жахливі страждання. Коли родоначальник сучасного комунізму Карл Маркс із друзями прочитав книгу ДАРВІНА, він обговорював її з друзями місяцями, говорячи, що думки Чарльза мають революційну силу. Він навіть хотів присвятити йому головну книгу «Священий текст комуністів «Капітал». У своїх листах сатаніст Маркс стверджував, що вчення ДАРВІНА є підставою для його комуністичних поглядів. До кінця життя ДАРВІН залишився богопротивником. За два роки до смерті він писав: «Я не вірю в Бога як у божественне откровення, і отже не вірю в Ісуса Христа як у Сина Бога». Відкидаючи Біблію, дослідник не мав основи, щоб зрозуміти світ, зрозуміти геологію і відповісти на запитання, звідки взялося життя і чому у світі існують страждання, незважаючи на люблячого Бога. Він не визнавав гріха, не розумів, що світ зіпсований через гріх, і не визнавав сам себе грішником. Всі діти ДАРВІНА, народжені у його шлюбі зі своєю ж двоюрідною сестрою, теж були безбожними і мали багато проблем із тілесним та душевним здоров'ям, будучи або безплідними, або страждаючи на депресію та інші розлади. Вони продовжили справу батька. Один із синів натураліста Леонард очолював еволюціоністську організацію і разом зі своїм братом Френсісом дотримувався расистських поглядів. Давайте підіб'ємо підсумок. ДАРВІН програв усі три пункти у боротьбі із сатаною. Перше, він прийняв брехню про вік землі замість Слова Божого. Друге, він замість служіння Богові присвятив своє життя служінню та поширенню брехні. Третє, вже за його життя це породило нову релігію, віру в еволюцію та поклоніння їй як провідній творчій силі. Незабаром після появи теорію еволюції почали викладати в школах. Спочатку як один із варіантів походження людини, а потім як єдиний можливий варіант.
Наприклад, у США вже в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вирішили, що викладатимуть її не як теорію, а як факт. Сьогодні вчення про те, що людина походить від мавпи, знає кожен двієчник, який погано навчався в школі. Його масово проповідують вчені, блогери, політики, журналісти, стверджуючи думку, що люди – це тварини. Саме ставлення до людей як до тварин, що виникло на підставі безбожного вчення Дарвіна, призвело до того, що напередодні Першої світової війни в Європі та Америці чорношкірих тримали у зоопарках, як родичів мавп. А двадцяте століття стало віком наймасовішого знищення людей в історії за допомогою світових воєн та репресій, які починалися і надихалися правителями-дарвіністами, які вірили, що якась група людей чи народ еволюціонував більше, ніж інша група чи народ, і тому має право знищувати у боротьбі за виживання. Усі людиноненависницькі ідеології та філософії з часів Дарвіна черпали та черпають натхнення з його теорії. Якщо ви хочете знати правду про походження Всесвіту і людини, вам потрібно вивчати Біблію, яка є Божим Словом, у сім'ї Божій, церкві. Напишіть нам, і ми допоможемо вам стати частиною сім'ї Божої і пізнати істину.